У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про початок нового навчального року. Після тривалої дистанційної роботи все більше навчальних закладів Миколаївщини поступово повертаються до очної та змішаної форм навчання. Та не кожна дитина після кількох років спілкування онлайн може швидко адаптуватись до роботи в класі та взаємодії з іншими дітьми. Як цей момент зробити максимально комфортним для усіх учасників освітнього процесу? Поради психолога далі у нашій програмі. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, друге вересня, тисяча двісті вісімдесят сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. На Миколаївщині першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вперше сіли за парти шість тисяч шістсот десять дітей. Переважна більшість навчатиметься в офлайн форматі, зазначила директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Зі слів очільниці департаменту, новий навчальний рік в області розпочався у триста дев'яносто семи школах, і лише шістдесят п'ять з них працюватимуть дистанційно. На перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року таких закладів було удвічі більше. Навчання організували таким чином, аби кількість дітей у школах разом з працівниками відповідала кількості місць в укритті. Безпека на сьогодні – головний пріоритет в освітньому процесі. Розпочалося навчання і на деокупованих територіях регіону, розповіла Алла Веліховська. Загалом на Миколаївщині повністю зруйновані тридцять п'ять закладів освіти. вісімдесят п'ять зазнали суттєвих пошкоджень, але їх вже вдалося відновити. Там, де школи повністю зруйновані, навчання організували в модульних школах та освітніх просторах з облаштованими укриттями. Все це завдяки міжнародним партнерам та громадським організаціям. Також в закладах освіти Миколаївщини, зазначила Алла Веліховська, навчаються чотири з половиною тисячі дітей з родин В П О. Далі пряма мова Алли Веліховської.
Після того, як відкликали наказ МОН одинадцять дванадцять, діти, які тут перебувають, внутрішньо переміщені особи, мають можливість навчатися дистанційно в тих навчальних закладах, з яких вони приїхали, тобто на території там Херсонської області, Запорізька, Дніпровська і таке інше. Але для таких дітей теж створюються умови. Якщо, наприклад, вдома вони не можуть займатися, то цифрові центри, вони розміщаються у нас в більшості закладів освіти, вони доступні в будь-який час, крім ночі. Там сучасні планшети, комп'ютери, обов'язково є викладач, який там знаходиться весь цей певний час.
Є обладнання, тобто і діти, і дорослі зможуть приходити до цих освітніх центрів і займатися там на комп'ютерах. Інтернет там так само Wi-Fi проведений, і тому там безперебійно можна навчатися в разі, якщо нема можливості навчатися вдома. Комп'ютерами забезпечені практично всі навчальні заклади. Зараз ще ведеться робота по устаткуванню, по надання цих додаткових комп'ютерів. Програми практично залишилися тими ж самими, які були. Хоча йде оновлення у нас нова українська школа, саме восьмі класи у нас починають йти, для них цього року друкували нові підручники. На сьогодні сімдесят вісім відсотків підручників вже саме для восьмих класів поступили до шкіл, але це не від нас залежить, щойно нам їх привозять, як вони одразу вже доставляються до закладів. Дуже серйозних змін претерпіває предмет захисту країни. Вісім осередків почали працювати минулого року навчального. З першого вересня ще десять починає працювати, тобто всього вісімнадцять. Це такі осередки, в які будуть звозити дітей з різних шкіл. Причому тут буде правильно настільки побудована, що, наприклад, один раз на місяць дитина цілий день буде перебувати саме в тому навчальному закладі і в повному обсязі отримувати саме цей предмет. Навчальний рік буде такий самий, ми плануємо, як був і минулого року. Ви вже розумієте, що якщо написано до першого липня, то це створено спеціально до того, щоб повністю вся програма була вичитана і кожен заклад мав можливість варіювати саме в цих е, межах. Якщо десь карантин, якщо, не дай Боже, з якогось приводу не змогли навчатися, якісь обмеження були, саме для того, щоб потім можна було надолужити і вичитати всю програму, навчальний рік у нас іде з першого вересня і приблизно до першого липня. Але в основному вичитується все десь до шостого-п'ятого червня. В Миколаївській області двадцять сім шкіл, які мають кількість учнів менше сорока п'яти. Протягом року велася робота. Ви знаєте, що наказ одинадцять дванадцять і інші, вони говорили про те, що з цього року не фінансуватимуться державою, тобто не надаватиметься субвенція для шкіл, де менше сорока п'яти учнів. З наступного року шістдесят, ну це поки що, як кажуть, вирішується. Але сорок п'ять, дійсно, вони з цього року не фінансуються. В той же час протягом цілого року велася активна робота стосовно роз'яснення для громад, що і як робити. Кожна громада прийматиме рішення самостійно. Ніхто не каже закривати, ніхто не каже трансформувати. Треба виходити із доцільності і не робити все ж таки дітей заручниками ну, негарних умов навчання. Якщо є можливість, якщо є транспорт, якщо є навчальний заклад, який знаходиться в певних межах, які прописані в законодавстві для підвезення учнів, то краще за все все ж таки віддати дітей туди, там краща соціалізація, там більше фахівців, які можуть надати допомогу, обов'язково є психолог, обов'язково є соціальний педагог, діти змагаються, діти разом бігають на перервах, організовано обов'язково харчоблок, і там є гаряче харчування, школи обстежені. Тому, повторюю, кожна громада вирішує самостійно. Є громади, які планують виділити кошти на засіданні депутатських рад і самостійно фінансувати такі заклади. Є громади, які розглядають їх як філію певного навчального закладу. Є громади, які вирішують, що залишають там тільки початкову школу, а на початкову школу це правило не розповсюджується, там може бути менше сорока п'яти учнів і субвенція державна тоді буде. І таким чином планують, як їх дітям краще буде одержати освіту. Але принцип повинен бути для всіх дітей однакові. Якісна освіта, незалежно від того, де дитина проживає, з ким вона проживає. Треба все продумати для того, щоб діти мали рівний доступ до якісної освіти.
Попри те, що Миколаївщина – прифронтовий регіон, у ста сімдесяти дев'яти школах області навчання розпочалося в очному форматі, а це передбачає безпосередню роботу в класі, спілкування з однолітками. Як допомогти дітям максимально комфортно пройти період адаптації до освітнього процесу? Запитаємо про це доцентку кафедри педагогіки, психології та менеджменту освіти Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Людмилу Опанасенко. Вона з нами на зв'язку. Вітаємо пані Людмилу. Тож, що порадите батькам?
Незважаючи на те, що літні канікули закінчуються, все одно треба активно рухатися щодня. Гуляти, грати в активні ігри, займатися спортом. Це все дуже сильно знижує рівень стресу на фізичному рівні і покращує суттєво настрій. А щодо вже самої навчальної діяльності, то, звісно, важливо навчити дитину планувати свій час. Хай це буде, можливо, не розклад такий от детальний, але хоча б перелік, список справ, які дитина має зробити. Важливо навчити дитину не відкладати домашнє завдання на останній момент. Показати, як класно, раціонально використовувати час, не тільки для того, щоб все встигнути зробити з навчання, а й відпочинку. Дуже цінно, коли ми говоримо про адаптацію до першого вересня, навчити дітей і стимулювати навіть їх говорити про свої почуття. Тобто, якщо щось турбує, поговорити про це з батьками, вчителем, другом, можливо, за необхідності навіть шкільним психологом.
І дійсно дуже цінно не тримати все в собі. Не буду новою в цьому, але коли в нас є досить потужне інформаційне навантаження з початком навчального року, дуже цінно, коли дитина вміє відпочивати і від навчання, і від гаджетів. Тому соціальні мережі, ігри в, скажімо, різних застосунках, на планшеті чи на телефоні, вони мають бути дозовані. Важливо підняти тему цінності живого спілкування. Тому про це треба подбати не тільки дітям, а й батькам, які дають приклад, адже ми також, як дорослі, часто грішимо грою в соціальних мережах чи то спілкуванням в інтернет-просторі. Цінно займатися тим, що приносить радість. В кожній дитині є точно те, що їй подобається. Не існує дітей, які нічим не захоплюються. Можливо, вони не завжди говорять про те, що їх цікавить, або, можливо, ми, як дорослі, які знаходимося поруч, не завжди помічаємо, дійсно, насправді викликає у дитини інтерес. Тому підтримайте важливі ініціативи, які для дитини близькі, і дати їм можливість для розвитку. І, звичайно, мабуть, ще одну рекомендацію для школярів надам, для студентів, для молоді, яка зараз розпочне навчання, це бути добрим до себе. Не сварити себе за помилки, адже кожен вчиться, і помилка – це, можливо, просто можливість подивитися на якісь типові дії, які не приносять ефективності і можуть змінити людину на краще. І хвалити себе за старання, навіть якщо щось не вийшло і не ідеально, але це була спроба, це був новий досвід, його можна усвідомити і рухатися далі.
Що порадити батькам? Частина з них достатньо суворо ставиться до оцінок.
Чогось не знати – це абсолютно нормально. І якщо дитина навчиться запитувати у дорослих або у своїх однолітків, вона точно зможе справитися з якимись особливостями навчального процесу, які для неї, наприклад, стаються вперше або викликають тривогу. Дозвіл на помилки обов'язково. Варто розповідати дітям про власні помилки і про те, як ми їх долали, як ми їх надолужували. Тому що це дозволяє дитині зменшувати цю тривогу від успішного успіху, якого, наприклад, вона не досягла швидко і раптово з самого початку. І так само і для, для кожної будь-якої людини, яка поринає в світ е, якогось навчання або розвитку, відчуття підтримки. Батьки мають бути поруч з дитиною, не тільки фізично, а й духовно. Щоб кожна дитина, якщо не відчуває якісь труднощі, змогла потелефонувати, змогла звернутися до мами і тата і сказати: «Боже, обійми мене, я сьогодні хочу відчути, що ти поруч». Сьогодні в умовах цих емоційних викликів, дуже потужних стресів, знання того, що ти не один в цьому світі, дає велику потужну силу для того, щоб рухатися далі, навіть коли страшно.
Навички комунікації, соціалізації, які ну, у певної частини дітей втрачені за ці роки. Як їх повернути?
Звісно, по-перше, в нас і дітки за літо вже підросли і змінили коло спілкування. І, можливо, коло спілкування зміниться, коли вони прийдуть в селі, тому що може бути інший склад учнів. Тому досить важливо для батьків і вчителів, які працюють з дітьми, перезнайомити, створювати різні ситуації для спілкування, групових таких комунікацій, впроваджувати онлайн, офлайн за безпекових умов, звісно, різні заходи, де діти можуть спілкуватися, показувати, що це спілкування дійсно приносить досить велику користь кожному. Ми багато що дізнаємося один про одного, ми збільшуємо кількість різних моделей поведінки, а не тільки свою пропонуємо. І якщо батьки можуть підтримати, вони можуть організовувати різноманітні заходи на основі такого батьківського активу, запрошувати дітей на такі дні іменинників, чи створювати їх навіть в онлайн-просторі, вітання літніх іменинників, осінніх. Можливо, це будуть якісь змагання, відкриття, інтелектуальні ігри. Вчителям сьогодні також важко, вони також в цьому стресовому режимі перебувають так. Це так само, як і кожен пересічний громадянин України. Тому, якщо ми, як батьки, станемо підтримкою для освітянської спільноти і для власних дітей, це також може бути хорошим помічником для вирішення даного питання. Взагалі, воно складне, завжди було. А сьогодні, коли в нас не так багато можливостей для активного залучення до спілкування, це просто особлива цінність, яку ми маємо навчити дітей. Власний приклад спілкування. Питання у дітей наших про те, а хто в тебе з'явився, який друг, чим він тобі подобається. Тобто активізувати комунікацію із вдома, вчити культурі спілкування, вчити культурі вирішення конфліктних ситуацій, тому що без них ми також не можемо обійтися, на жаль, наша така реалія життя. І, власне, стимулювати дитину до звички спілкуватися, ділитися думками і, головне, демонструвати, що в комунікації ми набуваємо, а не втрачаємо. Набуваємо нових друзів, нових позитивних емоцій, нових відкриттів в плані пізнання цього світу і взагалі нових можливостей для самореалізації.
От якраз я ще хотіла уточнити з приводу дитячої агресії, яка може бути проявом певних психологічних, ментальних проблем. На що звертати увагу батькам?
Агресія виникає там, де ми не можемо Заповнити себе чимось позитивним. Це реакція на стрес, це реакція на непорозуміння, це реакція на те, що я не можу спокійно відреагувати. Для того, щоб боротися з агресією, важливо дійсно навчити дитину, по-перше, промовляти свої емоції, що я зараз, наприклад, по-друге, навчитися позбавлятися негативних емоцій не в спілкуванні, а іншими способами, не в побитті когось, а в активному, наприклад, виді діяльності в спорті, чи то в активностях якихось на присадибній ділянці вдома, чи біля школи. Тобто там, де можна активність і ось таку силу сконструювати в позитивне русло. Ну і, звісно, не можна говорити про те, що ми навчимо дитину поводитися не агресивно, коли навколо дорослі агресивні. Тому показувати позитивний приклад вирішення непорозумінь, конструктивного вирішення конфліктів без навіть вербальної агресії. Але сьогодні набуває ще й такої, знаєте, особливої проблеми не тільки вербальна агресія або фізична агресія, а є ще невербальна агресія, або вона називається пасивна агресія. Це коли дитина починає ігнорувати іншу дитину, або а, своїм видом показувати про те, наскільки інша особистість не є значущою для неї. Це також прояв агресії, але він тихий, але не менш болючий. Тому дуже цінно, коли дорослі поруч спостерігають і, можливо, втручаються в цей момент, якщо дійсно в цьому є необхідність, для того, щоб цієї агресивності навіть в пасивному форматі в нашому житті було якомога менше. А найкращими ліками є конструктивні способи взаємодії. Дуже цінно говорити з акцентом на спілкуванні, яке є конструктивним. Чи всі ми вміємо спілкуватися, чи всі ми розуміємо один одного, чи можемо ми висловитися без слів про те, що нас турбує. Тобто акцентувати увагу на тих здатностях, які сприяють позитиву у взаємодії з іншими людьми.
Доцентка кафедри педагогіки, психології та менеджменту освіти Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Опанасенко була з нами на зв'язку. Дякуємо за слушні поради. Дуже важливо, щоб навчання було в радість і діти отримували максимальну користь від спілкування в школі. Та не забувайте, що батьки теж є активними учасниками освітнього процесу, і від вашої позиції багато що залежить. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.